Я Ірина Холодян, і сьогодні я готова оголосити переможців фінального етапу соціального проекту «Лелека прилетить», і ними стали Тетяна з Хмельницької області.
Алло.
Алло, доброго ранку, Тетяно. Це Ірина Ярославівна Холодян.
Добрий ранок.
Ви виграли в нашому соціальному проєкті, і ви будете разом зі мною брати участь у цій акції.
Дякую.
Тож, надіюсь, до швидкої зустрічі, і разом у нас все вийде.
Добре, а коли треба зустрітися?
Ну, тоді вже ми узгодимо час, коли ви підійдете, і тоді ми всі деталі обговоримо. Ну, тоді до зустрічі.
Дякую. Добре, дякую.
Я вас вітаю.
До побачення.
До побачення.
Дякую.